Пане Романе, я вас вітаю і слава Україні!
Доброго дня. Героям слава.
І смерть тим клятим ворогам нашим. Пане Романе, ну там щось відбувається в Шебекіна, в Шмякіна, чи ви щось знаєте, чи ви щось чули, можливо, долунає до вас щось звідти, з тих самих регіонів, тому що, бачите, кажуть, що українці градами, значить, напали на бідне Шмякіна, Шемякіна.
Ну, так, уривки інформації є, але, знову ж таки, треба вже дочекатися того, як буде офіційна інформація. А я все рівно говорю те, що я завжди, завжди говорив, що ми завжди залишаємо за собою право бити ворога на його території.
Пане Романе, ну, загалом, те, що там відбувається, от, розумієте, я сьогодні прям перепрошую у наших і високопосадовців, і у вас, зокрема, перепрошую, що вам доводиться коментувати те, що відбувається на території Росії, ну, тому що з того боку чекати на якісь пояснення нам не доводиться. Нібито то не наша територія, і нам би, в принципі, не важливо, що там відбувається, і ми, в принципі, не можемо знати, що там відбувається. Але от доводиться періодично щось коментувати, тому що, ну, звідти коментарів немає ніяких. Бачите, зайняті тим, там ордени вручають, там, відповідно, Путін розповідає дітям і розказує про те, що хто головніше, Дід Мороз чи Путін. Ну, немає коли, тому нам доводиться. Тому я, от, бачите, перепрошую вас за це.
Та, ну, зрозуміло, що всім цікаво нам, і ми зрозуміло, що як мінімум це в наших інтересах, щоб в Росії побільше такого відбувалося, тому що ми не маємо, знаєте, дуже, дуже іноді важливо бути, скажімо, називати речі своїми іменами, щоб чорне було чорним, а біле біле. Звичайно, що всі прекрасно розуміють і про всі ці речі, які останнім часом відбуваються, про нашу підготовку до весняно-літньої кампанії і що є ключовими складовими цієї підготовки. Тому ще раз кажу, Росія по нам наносить удари, а іноді хтось там, скажімо, стісняється говорити правду про те, що відбувається в Росії. Ну, наші люди все розуміють, звичайно, поки не говоримо, але це якось виглядає досить так, знаєте, цікаво, коли щось там зірвалося або щось там прийшло, ми кажемо, ні, це не ми, от ви по нам це ви, а ми по нам це не ми. Ну, це є в законі, це про це просять, ну, будемо цьому слідувати, але це якось так смішно виглядає.
Пане Романе, мене часто питають про те, як я ставлюся до Легіону Свободи Росії і до Руського добровольчого корпуса. І я кажу, я не знаю, тому що я особисто з ними не знайома. Ви знайомі? Як ви ставитеся до цих хлопців?
Ні, я не знайомий, ніколи не пересікався. Якщо з іншими легіонерами ми разом працювали, навіть разом приймали участь в деяких скажімо так, етапах бойових дій. Тут на Херсонщині, де я зараз знаходжусь, тоді ще ворог був на окупованій території, і тут були легіонери з інших країн, зокрема були і з Молдови, з Британії, з Сполучених Штатів, які воювали за Україну, і та й з інших європейських країн там були, то ми з ними пересікалися, і вони, я скажу, білоруси були, скажімо так, билися за нашу країну не гірше, ніж наші хлопці, іноді показували, скажімо так, клас в роботі безпосередньо, що були і спецназівці, і різні хлопці. Тому з росіянами не пересікався, з одним росіянином пересікався, але він не корінний росіянин, в нього мама росіянка, він народився в Італії, а жив в Британії, але він знає дуже добре російську мову і знає, що таке Росія. Хоча корні його всі з Росії, але він приїхав сюди воювати проти режиму Путіна, скажімо.
А що стосується, знову ж таки, закликів Гурульова, Держдури та говорити про те, що давайте бомбіть Шебекіна. Тобто, коли з Москви закликають бомбити власні ж міста. Наскільки, ну, можливо, є така військова тактика, я, може, чогось не розумію, я, може, далека від експертності військової, тому спитаю вас, наскільки така практика є поширеною, щоб ворог далі не просунувся, то, відповідно, треба бомбити власні міста.
Ну, так це ж тактика російської армії. Ми пам'ятаємо Другу світову війну, коли вони відступали від фашистської Німеччини і палили свої ж села для того, щоб там німцям взимку не було де, скажімо, зимувати. Не те, що людям не буде зимувати, да, а робили так, щоб повністю, ну, стирали з лиця землі, скажімо так. Ну, ми можемо набирати приклади, вони, звичайно, такі там 50 на 50, що вони там десь вписали собі в свою мніму конституцію Херсон, начебто, а зараз вон стирають його з лиця землі, те ж саме кожного дня, та й про інші міста, які можна говорити. Тому для росіян це нормально знищити, вони ж не рахують своїх людей, не рахують цивільних, просто знищити те, що є, аби тільки там доповісти, що там немає ворога, або що це якесь там село, або що воно захоплено. Тому це не дивно і нічого не дивує в їх діях.
Ну, бачите, я так розумію, що тактики дві насправді. Одна – бомбіть Шебекіна, друга тактика – доєднати Харків до Шебекіна. Хоча я кажу, що Шебекіна вже проще доєднати до Харкова, так ми можемо хоч щось йому гарантувати, якусь безпеку. Але вони кажуть доєднати Харків до Шебекіну або ж до Білгородської області. Ще така тактика є.
Ну, вони вже пробували таку тактику, але зуби обламали, нічого в них не вийшло. Тепер все, що вони захочуть в перспективі доєднати, буде їм коштувати тисячі життів їх солдат, скажімо, припинення нормального життя навіть на їх територіях постійно буде загроза, тому що Україна, те, що я бачу, от на завтра, вчора був там комітет питань нацбезпеки, оборони, розвідка, приходило Міністерство оборони, приходило, ми розмовляли, ми набираємо там Укроборонпром, спецекспортери наші, ми набираємо воєнних спроможностей, і з кожним днем все більше і більше, і Росія це буде поступово відчувати. Я не кажу про те, що Росії там менше цих спроможностей, але це не та Україна, на яку вони напали 22 лютого 2022 року. І вони вже це самі розуміють, і з кожним днем будуть розуміти це все більше і більше.
Пане Романе, тоді давайте до наших українських територій, зокрема до нашого українського Бахмута, тому що саме звідти нібито сьогодні Пригожин записував відеозвернення, перепитував своїх, як вони там ся почуваються, і відповідно чи запакувались, чи не запакувались вони в грузовички, які вивезуть їх з Бахмута. Загалом каже про те, що забирають свої речі і збираються нібито покидати територію Бахмута, я так розумію, України. Давайте зараз заслухаємо цей фрагмент, як вони і як далеко вони збираються, а потім з вами обговоримо.
Что, Бахмута? Да? Привет, сколько человек вышло у вас? Привет.
Человек осталось. 7 человек.
Сколько из ваших там осталось?
Так, человек 12.
Ага. Ну, ясно. То есть мы сегодня основная часть выйдет, да? А остальные до 5 числа, как и предполагали. Да? Ну ладно, все, теперь здесь размещаемся. На Бахмуте нас уже быть не должно. Поэтому будем здесь дальше доготавливаться, отдыхать и все остальное. Ну ладно, все, давайте тогда. Добро пожаловать, да?
Да.
В тыловую зону.
Тилову зону вони десь, каже, відійшли. На кого зараз залишили Бахмут і чи правда, що вагнерівці звідти дійсно виходять?
Да, за нашою інформацією, я розмовляв з деякими, скажімо так, командирами, які знаходяться на тому напрямку високого рівня, вони дійсно бачать відход групи Вагнер. Відходять вони не на російську територію, за нашою інформацією, а залишаються на території там Луганської області. Там не буду називати в яких містах. Також, за інформацією, туди заходить десантна, ну, скажімо, один полк, деякі підрозділи десантної дивізії, 42-ї, якщо я не помиляюсь, і в її складі є полк Ахмат Кадирівський полк, і вони теж заходять, за нашу інформацію, там на Бахмут. Тому будемо очікувати, коли вони поміняються і як будуть розгортатись в подальшому бойові дії.
От якраз хотіла запитати, для нас це що означає, чи нічого не означає?
Нічого, це буде далі, будуть бої. Ну, скажімо так, з моєї точки зору суб'єктивної, то, звичайно, Бахмут на найсильніші підрозділи, які є, скажімо, кадирівці поруч не стояли з вагнерівцями. Звичайно, недооцінювати не можна, але такого бойового досвіду, як є у Вагнера, у кадирівців нема. Ми пам'ятаємо, що це люди Тіктоку. І зараз побачимо ще багато відео різних в цьому приложенні і будемо слідкувати за ними, як вони там будуть поводити себе в Бахмуті. Я думаю, основна сила це буде все-таки 42-га дивізія і той полк, який зайде безпосередньо до Бахмута, який вони виділять. Ну, а я думаю, що кадирівці будуть десь в другому ешелоні оборони, або, можливо, в першому, але ще раз кажу, такої ефективності ми не очікуємо, як це була очікувана ефективно від Вагнера. Але десантники теж недооцінювати не можна, подивимося, як вони себе покажуть.
Ну, от в мене теж велике питання до того, що кадирівці роблять так близько до лінії фронту, тому що ми знаємо, що вони зазвичай йшли заградотрядами, вони героїчно билися з порожніми будинками знищеними, вони героїчно обстрілювали траву, вони там, не знаю, боролися з світлофорами, які не працювали, а от так от, щоб на фронт щось новеньке. Можливо, вони готувалися весь цей час, тому що давно про них нічого не було чути. Вони якось були-були на перших там місяцях повномасштабного вторгнення, а потім їх десь не стало. Можливо, вони весь цей час якось там готувалися?
Ну, дивіться, чому так сталося, тому що кадирівці йшли пройти парадним маршем по Україні. Ми пам'ятаємо техніку, хто військові, там, я думаю, цивільні люди, які вже, у нас, мабуть, всі вже розбираються в техніці, в тяжкій, в легкій. То кадирівці, по факту, як би там не називав їх Кадиров, що це там у нього там супергвардія, суперармія, по факту у нього це там як типу підрозділи поліції, так як у нас Нацгвардія, да? Хоча в нас в нашій Нацгвардії є також і танки, і артилерія, у кадирівців в більшості це такі придворні війська, які мають стрілецьку зброю, якісь там гранатомети і практично не мають, і там броньовики, автомобілі броньовані. І реально вони йшли сюди, там красиво заходили, пам'ятаємо їх тіктоки, але коли по ним почала працювати артилерія, то зовсім по-іншому вони почали сприймати, вони зрозуміли, що до цієї війни вони не готові. Одна справа там, скажімо, тримати режим в Чечні, в Росії, там загрожувати всім, інша справа – це дійсно воювати. І Кадиров потім зрозумів, що якщо він зараз втратить цю армію тут, в Україні, дуже легко, без, скажімо, нормальної броні, без нічого, то після того його суб'єктність може пошатнутися, і її може подвинути той, хто має армію. Тому Пригожин не виводить зараз свою армію, щоб її не втратити. Він підняв, скажімо, свою впізнаваність і підняв свою суб'єктність, і тепер йому треба цю суб'єктність підтримувати, а єдине, що йому може це дати, це тільки його армія, тому що вона була не знищена. Ну а Кадиров на це все подивився, що Пригожин так, скажімо так, набрав собі балів таких політичних і розуміє, що якщо і розуміє, що говорять про його армію, я думаю, для цього і виділив свої війська, для того, щоб вони теж пішли, щось там показали. І буде це вимагати від них. Але кадирівці є кадирівці. Я думаю, що це не вагнерівці. Хоча й ми і вагнерівців набили 20 тисяч, за словами тільки самого Пригожина, я думаю, більше. При цьому втрати наші набагато менші були. Що б він там не казав, намагаючись дискредитувати, це все пропаганда, ми знаємо, що наші втрати менші. А його якраз він зменшив, вони є більшими. І те, що він розповідав, що в нього залишилось там 50 тисяч або там 30 тисяч військ, це він їх завищив для того, щоб, скажімо, подати сигнал туди в Кремль, що він там не залишилось в нього практично, ну, там мало військ. Я думаю, якщо в нього залишилось там 15-20 тисяч, то це і добре. І зараз він буде активно набирати для того, щоб, ще раз кажу, було чим протистояти регулярній армії от цій конфронтації, яка в нього є.
Ну тут знову ж таки питання, якби могли, то вони, певно, ще би стояли, тому що до кінця ж вони не дійшли, і ті підрозділи, які стоять зараз під Бахмутом, вони кажуть: слухайте, так що значить він оголосив, що юридично він захопив? Тобто він провів десь кордон там, де він захотів, і сказав: ну, по факту ми взяли Бахмут, і розвернувся і пішов. Я так розумію, що це відбулося ще і через те, що висоти панівні були зайняті нашими військами, і те фактичне, як він оголосив, чи юридичне захоплення Бахмута не мало вже жодного значення.
Да, у мене трошки щось зависло, але я, в принципі, почув ваше питання. Я думаю, що Пригожин виходить, ще раз скажу, тому що він, наприклад, Путіну, Шойгу, Герасимову хотілося б, щоб Пригожин все ж таки залишився і до кінця виконав свій борг і ліг там разом з його Вагнером. І тому що вони розуміють, що Вагнер є сила, його і бояться, і поважають в Збройних силах Російської Федерації, тому що там по факту найманці, там люди-добровольці, воюють вони ефективніші, в них є перемоги, і вся Росія знає, що в них є перемоги, це Соледар і Бахмут, а в Росії є тільки поразки. На перших порах вони зайшли, а потім Київ мінус, Харків мінус, Херсон мінус, Суми мінус, Чернігів мінус. Це російська армія зараз у російського суспільства, скажімо так, Ну, вони про неї думають як про армію, яка постійно відступає. Вона символізує такий відхід, відступ і поразку, а от Вагнер показав їм, що він може добиватися успіху. Тому, звичайно, вони набралися таких собі балів, і Пригожин тому і хоче зберегти. Тому ще раз, для Путіна краще, щоб він там залишився і загинув в боях з українською армією. Пригожин це розуміє і каже, я бросаю і йду. Якщо вони, тим більше він не входить до складу Збройних сил Російської Федерації, він може сам собі віддавати накази, він може нікого не слухати. Тому вони таким швидким темпом і перекидають туди десантну дивізію для того, щоб там, ну, бригади, знає, для того, щоб закрити цей край. Але потім будемо дивитися, де вони. Ми приблизно бачимо, де вони накоплюють війська і де вони будуть намагатися зробити наступний удар. Тому ми до цього також готуємося.
До речі, про наступний удар вони то готуються. Я дивлюся, що ще і наші партизани також готуються в Криму до повернення Криму до України. Зокрема, виклали фотографії з Кримського мосту і кажуть, що працює він, звісно, як швейцарський годинник, але каже, що щось трошечки той во теж, по-моєму, допомагає нам прибрати ту незаконну забудову. Як я подивилася, на мене дуже виглядає, знаєте, як запрошення. Кажуть,
Да, ну завжди, що виглядає, да, що запрошення.
бити сюди.
Я дивлюся, це і природа проти них, тому що ми пам'ятаємо, що Гітлер в цьому місті намагався построїти міст, і там була якась переправа, але все-таки вона і потім її не стало. Потім Радянський Союз там щось намагався, теж у них не вийшло. Потім Путін тимчасово це все побудував. Я впевнений, що прийде час і цього всього не буде, тому що і природні можливості, і взагалі воно не має там бути. Взагалі не має бути Крим, якихось кордонів або сполучень з Російською Федерацією, крім морських. Тому я думаю, поступово хай чекають. Це теж мост є нашою законною ціллю, тому ми прицілюємося.
Ми все бачимо. Дякую, що природа нам теж допомагає. Пане Романе, я дякую вам наразі, що долучилися до ефіру.
Дякую.
За ваші коментарі. Роман Костенко, народний депутат і секретар Комітету Верховної Ради з нацбезпеки, був з нами на зв'язку цієї години.